Всім доброго дня! Вирішив зняти ще одне невеличке відео, огляд свого грейферного погрузчика на навіску трактора. Може, хтось хоче собі зробити. Там на ютубі мені писали, з чого він складається, яка поворотна система, яка основа, який швеллер, якого швеллера стріла. Так, сама поворотна система, основа зроблена з газоновського моста. Так як відрізано одна сторона від моста, так як ступиця, і від моста відрізана одна сторона. Тако. Тут зверху прикручено диск, так як обрізаний диск, і до диска вже кріплення, так як кріплення самого погрузчика. А на поворот в мене стоїть отакий гідромотор. Отакий. Ну, управління саме розпредільник стоїть електромагнітний розпредільник болгарський. Такий пульт до нього. Підключаю один дріт на акумулятор до трактора, і все, він працює. І два шланги до гідравліки трактора. Тут один, другий. Включаю до гідравліки трактора, фіксую рычаг. Зробив собі таку приспособу. Так, стріла. Я там писав в коментарях, що стріла з 12 швеллера. Помилився, вибачайте. Стріла з десятки швеллера і зашита четверку в бляху. Ця, так, що йде ця стріла, а верхня вже чуть підсилена. Так само десятка швеллер, зашитий четверку в бляху і підсилено в десятку, зверху десятка. Такий полоса вирізана майже до верху. І знизу теж підсилено, тут де циліндр від циліндра підсилено теж десятку. Така. Циліндри тут стоять шток на 40, хід штока 33 сантиметри. 40 шток, так це сказав. Отакий Тут цей теж такий самий циліндр. Шток 40, ну, не одинакові два. І тут такі на пальцях, зверху йдуть такі трубки. Йдуть трубки, дві трубки йдуть на цей циліндр. І дві трубки йдуть на ковші. На ковшів. А цей швеллер теж десятка швеллер, тут він лише підсилений, тут де йде від циліндра, щоб упора. Ну. І зашитий теж четверку бляху зашитий. Такі тут ковші. Ковші, основа так зроблена з циліндра. Просто. І тут два циліндри маленьких. Таких на ковші йдуть. Такі ковші. Ну, хто схоче, може купити, то це можна просто переробити там, наприклад, може нагрузити ліс, так як зробити тут клешні, захват. Ну, це вже таке. Отакий простенький. Тут пальці на це, так як до міні-трактора, тут стоїть пальці на 20 віди чи на 22. Ці під пальці кріплення, так як до китайця. Такий грейферний погрузчик. Всім дякую за увагу. Всього доброго. Всім добра і миру.